Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас чергове засідання нашої земельної комісії. Відповідно, підготовка до сесії, яка відбудеться 23 січня. У зв'язку з тим, що у нашій комісії наш секретар воює, нам треба вибрати секретаря. Пропоную Мирославівну Дзюбу.
О, Люба Мирославівна, займіть, будь ласка.
Хто за?
Вже це одноголосно.
Сьогодні на нашу сесію винесено
Поіменно. Поіменно. Називати поіменно. Хто голосував.
12 питань. Приступаємо. Перше питання про внесення змін та уточнень до рішень попередніх сесій з розгляду земельних питань.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени комісії. Так, на сьогоднішню комісію у нас є 12 питань. І щодо першого питання про внесення змін та уточнень до рішень попередніх сесій з розгляду земельних питань. Вносяться зміни до попередніх рішень, якими передавалися земельні ділянки відповідно до декрету Кабінету міністрів. А саме виправляємо помилки, які були допущені в площі земельних ділянок, також в адресах земельних ділянок та в написанні прізвища ім'я по батькові. Тому ось такі зміни прошу підтримати, якщо немає запитань.
Це по скільки таких ділянок у нас?
У нас скільки таких ділянок, зараз я вам скажу. 14 змін. Так.
14 змін. Це при домашніх господарствах, я так розумію.
Так, це біля житлових будинків.
Що, пропоную голосувати. Хто за?
Когут за.
Погрібний за.
Мельник за.
Савчук за.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам.
Дозволу на проект.
Надаємо дозвіл громадянам на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва та сінокосіння і випасання худоби. Тобто люди отримують відповідні дозвола, розробляють проекти землеустрою і в подальшому будуть звертатися для затвердження та передачі в оренду для городництва та сінокосіння і випасання худоби. Тому прошу підтримати, якщо немає запитань.
<clears throat> Значить, подані заяви по цьому питанню і розглянувши заяви громадян про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду, враховуючи рекомендації постійної комісії міської ради з питань сільськогосподарського виробництва, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища, Керуючись статтею 12, 22, 34, 36, 93, 122, 123, 124, 134, 184 Земельного кодексу України, <clears throat> статті 25, 50 Закону України про землеустрій, пункт 34 статті 26, пункт 1 статті 59 Закону України від 21 травня 1997 року номер 280/97 Верховної Ради про місцеве самоврядування в Україні. Міська рада вирішила надати громадянам згідно додатку, який є невід'ємною частиною даного рішення, дозвіл на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду за рахунок земельних запасів комунальної власності Іллінецької міської ради. До цього списку входить, значить, Бабій Володимир Степанович, село Немінка, 10 соток для городництва.
Є додаток, так.
Пасічник Тетяна Анатоліївна, Іллінецьке село Бабин, 25 соток для городництва. Настич Любов Миколаївна, в межах міста Іллінці, значить, 0,57 57 сотих, 32 сотих і 25 сотих для городництва. І для городництва. Настич Тарас Васильович, в межах міста Іллінці 60 сотих для городництва. Ребець Люся Васильівна, село Лиса Гора, 2 гектари для сінокосіння і випасання худоби. Щербанюк Зоя Олексіївна, в межах села Париївки 20 соток для городництва. Сьомий <clears throat> Підопригора Марина Валеріївна, село Романів Хутор, 60 соток для городництва. Якщо немає ніяких заперечень, прошу голосувати.
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Сенчук за.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Надаємо дозвіл на об'єднання земельних ділянок комунальної власності в місті Іллінці по вулиці Андрія Кобля, 59В. Замовляємо технічну документацію з землеустрою щодо об'єднання даних земельних ділянок та в подальшому будемо продавати такі земельні ділянки. Тобто сьогодні об'єднуємо, формуємо ділянку, зареєструємо право власності і будемо продавати в подальшому.
Подаються на електронний торг.
Ні, тут буде без торгів, тому що тут є власник будівлі.
Є власник будівлі і буде торгуватися у нас, так.
Да. Тому прошу Так. Тому прошу підтримати.
Хто за?
Когут за. Погребний за.
Мельник за.
Дякую.
Савчук за.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою, <coughs> вибачте, щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на умовах власності. Громадяни розробили документації на підставі рішень, якими передавали земельні ділянки у власність згідно декрету Кабінету міністрів та як власники житлових будинків. Відповідно, ми зараз такі документації затверджуємо та передаємо у власність такі земельні ділянки. Це біля житлових будинків, під житловими будинками і біля житлових будинків.
Прошу.
Да, прошу зачитати по списку. Сам список просто.
Значить, згідно списку, Резник Микола Іванович, Онуфрійчук Наталя Михайлівна, Настюк Іван Володимирович, Білик Марія Петрівна, Поліщук Юлія Іванівна, Рябошапко Ніна Михайлівна, Баскевич Інга Миколаївна, Батюк Олександр Васильович, Ляшок Галина Яківна, Касянчук Михайло Олександрович, Заболотна Тетяна Петрівна, Гоя Анастасія Олексіївна, Кеналь Ольга Дмитрівна, Корецька Оксана Володимирівна, Ковач Марія Андріївна, Козак Микола Іванович, Іванець Інна Пилипівна, Заїка Іван Васильович, Папуня Надія Анатоліївна, Павлова Бондаренко Любов Павлівна.
Да.
У когось є якісь запитання? Чи ставимо на голосування?
Ставте на голосування.
Хто за?
Когут за. Погребний за.
Мельник за.
Савчук за.
Дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам. Тобто в попередніх сесіях ми надавали дозволи на розроблення проєктів. Сьогодні люди розробили такі проєкти, ми їх затверджуємо і передаємо в оренду для городництва та сінокосіння випасання худоби. Такі земельні ділянки. Та за списком попрошу зачитати.
По списку Бурмістренко Ганна Юріївна, Романюк Світлана Павлівна, Яковенко Віталій Вікторович, Караваєва Юлія Вікторівна, Яковенко Андрій Вікторович, Яковенко Віктор Семенович, Яковенко Галина Анатоліївна, Письменник Павло Анатолійович, Іванець Володимир Леонідович, Іванець Ольга Іванівна, Гнатюк Артем Володимирович, Шапочук Максим Андрійович, Шапшай Вадим Валентинович, Шапшай Геннадій, Ганна Євдокимівна, Міщук Ганна Миколаївна, Міщук Юрій Олексійович, Короленко Микола Володимирович, Мороз Василь Михайлович, Терепа Наталія Валентинівна, Онуфрійчук Тетяна Сергіївна, Гусятинський Микола Павлович, Філонова Вікторія Петрівна. Є якісь такі запитання? Чи ставимо на голосування?
Ставлю на голосування.
Хто за?
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Сенчук за.
Дякую. Наступне питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності та затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Міська рада розробила проекти землеустрою та технічної документації. На сьогодні ми їх затверджуємо, визнаємо комунальною власністю Іллінецької міської ради і в подальшому будемо продавати на торгах дані земельні ділянки. Прошу підтримати.
Які земельні ділянки йде мова?
Значить, земельна ділянка це якраз по Андрія Кобля визнаємо право власності, це, що буде об'єднуватись, попередньо ми її проговорили. І земельна ділянка, зараз скажу, 17 сотих, це, якщо знаєте, біля відстійників у нас є розстріляні євреї. Інвентаризуємо дану земельну ділянку. І ще одна ділянка 36 сотих,
Проблема не було.
Пам'ятник останеться, да?
це... І ще одна ділянка 36 сотих, це біля під скважиною в Тоблюздорф.
На березі.
В них є, да, і в них є право
На березі.
За
Коло Неменька.
власності під Неменкою, да.
водозабором.
У них є право власності на скважину дану, і ми сьогодні зробили документацію, затверджуємо її і визнаємо право комунальної власності. В подальшому чи будемо продавати, чи в оренду вже будемо в подальшому вирішувати.
А там, де розстріляні євреї, там зверталися до нас громадська організація «Іллінці наше місто», Кружиній Олег Олександрович, для того, щоб проінвентаризувати.
Тому
І, можливо, там буде за сприянням фонду єврейського буде якийсь проведено благоустрій от таким чином. Потрібно, щоб був кадастровий номер, розміри, площі.
Ну, звичайно, все з документації починається.
прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Сенчук за.
Наступне питання про відмову у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди. Відмовляємо у зв'язку з тим, що дана земельна ділянка вже використовується іншою особою, тобто в людини є договір оренди землі, офіційно зареєстрований, але надійшла заява від іншої особи, щоб виділити також її дану земельну ділянку та передати в оренду, але так як вона вже є в використанні, тому ми відмовляємо у наданні дозволу. Тому прошу підтримати.
Ну, відмовити Лесику Олександру Степановичу, жителя міста Київ, вулиця Михайлівська, наданні дозволу на розроблення проекту. Це, що говорить Віталій Васильович, якщо людина не знала, то згідно закону, що ж ми ставимо на голосування.
Мгм.
Хто за?
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Сенчук за.
Наступне питання про розгляд заяви Грабівської Віти Миколаївни. Дане питання полягає в тому, що ми передаємо земельну ділянку в користування для встановлення строкового земельного сервітуту на земельну ділянку комунальної власності площі 28 квадратних метрів строком на 3 роки. Орендна плата становить 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Тому що якщо немає запитань, прошу підтримати.
Знаєте, да, мова йде про ту ділянку, як сюди по вулиці Європейській, біля таксиста.
Біля таксистів.
Хто за?
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Наступне питання про розгляд клопотання СТОВ «Україна». Прошу підтримати. Дане питання воно полягає в тому, що СТОВ «Україна» орендує земельну ділянку невитребуваний пай. У них наявний договір оренди землі, який має закінчуватися. Відповідно, СТОВ «Україна» звернулася з клопотанням, щоб поновити даний договір оренди землі на земельну ділянку невитребуваний пай. Тому прошу підтримати.
Згідно закону воно продовжиться.
Ви не голосуєте.
Ставлю на голосування.
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Сімчук не голосує.
Дякую. Про відмову у наданні дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Ну, на жаль, сьогодні у нас війна і під час дії воєнного стану заборонено передавати земельні ділянки у власність, надавати дозволи на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність та затверджувати такі проекти землеустрою. Відповідно до підпункту 5 пункту 27 розділу 10 перехідних положень Земельного кодексу. Це звернувся до нас воїн, тому змушені відмовляти, на жаль.
Відмовити Костяному Тарасу Сергійовичу, жителя міста Іллінці, з таким проханням він хотів в оренду 2 гектари землі.
Ні, тут власність. Да.
У власність 2 гектари згідно закону.
Ставлю на голосування.
Ставлю на голосування.
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Дякую. Наступне питання про поновлення договорів оренди землі. Також звернулися орендарі земельних ділянок. Це по селі Жадани. Там 8, зараз скажу точно, 9. 9 земельних ділянок. У них закінчується договора оренди, відповідно звертаються з клопотанням, щоб поновити дані договори оренди на 9 земельних ділянок. Це ділянки для городництва, просять поновити на 7 років.
Ну, згідно з
З орендною платою 12%.
те саме остається, просто поновлюється договор.
Просто поновлюється на новий термін, так, договір оренди землі.
Ставлю на голосування.
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Савчук за.
Дякую. Наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок невитребуваних часток паїв ПрАТ «Зернопродукт МХП». Сьогодні «Зернопродукт МХП» розробили документацію на такі земельні ділянки, тобто на невитребувані частки паї. Просять нас передати їм на 7 років, але до моменту державної реєстрації права власності спадкоємців або до набрання законної сили рішенням суду про визнання спадщини відумерлою. Тобто передаємо на 7 років, але якщо спадкоємці оформлять спадщину, такі земельні ділянки повертаються спадкоємцям.
Протягом 7 років.
Ну, на період оренди.
Поки в нас зараз так.
Якщо, наприклад, завтра спадкоємець звернувся, оформив спадщину, зареєстрував право власності, відповідно такий договір припиняє свою дію. І
Складається потім новий, мова йде про скільки земельних ділянок.
Добре. Все зрозуміло.
там у нас зараз скажу три, чотири земельних ділянки.
4. 30.
Площею 2,7070 га, гектар 35,20, 2 гектари 70-30 і 2 гектари 70-67.
Це по яким?
Це по Борисівці. Так.
Борисівка Лиманська.
Хто за, ставте на голосування.
Прошу підтримати.
Когут за. Погрібний за.
Мельник за.
Савчук за.
Так, у мене все. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання додаткові, прошу.
Ну, шановні колеги, дякую вам за працю. Всі питання вичерпані. У мене більше немає запитань.
Дякую. І вам спасибі.